Я тут, коротше, вже майже в Києві. Я просто Усім привіт! Мене звати Віка і це мій перший влог. Чесно, я дотепер не вірю, що я нарешті наважилася на цей крок, нарешті буду знімати відео на YouTube. І це таке моє перше відео. Воно дуже особливе для мене, тому що я їду в Київ, здійснюю своє бажання, те, про що я мріяла останні декілька місяців, і от нарешті я наважилася. І сьогодні хочу розділити цю мить разом з вами. Обіцяю, що це відео буде супер цікавим. Погнали! Хоч я супер рада, що вже нарешті їду в Київ, але все ж таки в мене присутня трошки така якась тривожність, тому зараз йду виконувати свої практики для покращення стану, щоб надихнутися і їхати з дуже-дуже класним настроєм, станом, енергією. Тому йду виконувати. Мені залишилося їхати ще одну годину. Дуже рада, тому що дуже скоро нарешті буду в Києві. Цих два прекрасних дні в Києві я проведу разом зі своєю дуже хорошою подругою Соломією. І зараз ми вам покажемо наші апартаменти.
Запрошуємо до хати.
Перед виходом з дому хочу поділитися з вами ще своїм вчорашнім усвідомленням. От в мене ніби збулося моє бажання, моя така ціль, яку я дуже давно хотіла втілити в реальність. І одночасно вчора я відчувала дуже багато різних страхів, з'являлося багато якихось програмок, установок, які тривожили мене в минулому, з якими мені здавалося, що я вже точно впоралась. От і я не розуміла, що це взагалі за стан, чому це взагалі повернулося далі. Дійшла до такого висновку, що життя просто нас перевіряє на міцність, чи справді ми е, готові до того, щоб втілити цю ціль в реальність, чи здобули ми нові скіли, чи стали ми тією особистістю, яка варта цього життя, яка витримає це життя, е, саме якусь нову норму. От, е, тому це точно відбувається не просто так, і в такі моменти найкраще це дозволити реально собі прожити це е, і зробити висновки та рухатися далі, і просто насолоджуватися життям і доказати собі, що ти варта цієї реальності. Алло, мамо, я в Києві! Ми зараз прямуємо в ЦУМ.
А чим ти бажаєш? Яка?
Коротше, ми вже цілий вечір гуляємо по Києву. Дуже, дуже раді.
Hello.
Hello.
Вікторія, що скажете?
Я вражена. Ну що ж, мій перший день в Києві доходить до завершення, тому буду з вами прощатися і побачимося завтра. Сьогодні зранку я все на світі проспала, тому все, що ми встигли, це зібратися, і в нас вже буде виселення з наших апартаментів.
Коротше, в нас сьогодні поїзд на третю годину, тому ми поснідали і трошки ще прогулялися містом. Зараз прийшли в Глобус а, і йдемо купляти дуже смачні синабони, ще щось на дорогу, і все. І будемо прямувати до е, нашого, ну, коротше, до вокзалу.
На десятій колії.
Привітики, привітики! Я вже нарешті вдома, в такій домашній обстановці. Хочу трошки поділитися з вами своїми враженнями від поїздки в Київ. Для мене це місто відчувається дуже сильно рідним і <laughs> не дарма з дитинства я дуже хотіла туди поїхати, мене дуже тянуло туди. І от коли я мала прийняти одне дуже сильно важливе рішення в моєму житті, на одному зі дзвонів моя наставниця запитала мене про місто, в якому я хочу жити. І в моменті, не думаючи, я <laughs> назвала Київ. І я розумію, що це сталося не просто так. Хоч і мене дуже промурашило взагалі від цих слів, я така, що серйозно? От я розумію, що це сталося не просто так, і моя душа потребує цього міста. Я відчуваю, що на даний час бачу себе саме там, і це дуже сильно, просто до мурашок. Тому я дуже рада, що в моєму житті випала така можливість поїхати в це місто, відчути його і ще більше переконатися, що це моє. Отож, я надіюсь, вам сподобалося це відео, і ви змогли познайомитися зі мною, відчути мій вайб, мою енергетику, також е- побачити Київ моїми очами, так як я його бачу. І я в загальному була дуже рада поділитися з вами цим, передати вам цю всю атмосферу. І буду обов'язково знімати ще відео, тому що мені супер сподобався цей процес. Тому очікуйте від мене наступні відео. Усіх обнімаю, люблю та цілую. З вами була Віка.